Вітаю, мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про раціони Hill's Science Plan для котів зрілого віку. Але розпочати я хочу з основних переваг раціонів Hill's Science Plan, які ґрунтуються на наукових досягненнях, накопичених за сімдесят п'ять років історією бренду. Цей довгий шлях дозволив Hill's створити корми, яким довіряють і їх рекомендують ветеринарні лікарі по всьому світу. Hill's є глобальним брендом, відомим своєю відданістю якості, стандартам та безпеці продукції. Їхні корми ретельно перевіряються та відповідають найвищим стандартам, що забезпечує здорове та збалансоване харчування для домашніх тварин. Однією з ключових переваг Hill's Science Plan є те, що ці корми схвалені найбільш вимогливими критиками, нашими домашніми улюбленцями. Раціони Hill's легко засвоюються, забезпечуючи необхідний баланс поживних речовин для підтримки здоров'я та активності тварин. Доступність продукції Hill's також є важливим аспектом. Вона доступна у багатьох країнах, що дозволяє власникам тварин легко знайти та придбати якісний корм для своїх улюбленців. Завдяки цьому Hill's Science Plan стає не тільки надійним вир-, вибором для підтримки здоров'я тварин, але й доступним для широкого кола власників домашніх тварин. А тепер давайте поговоримо про глобальний центр харчування домашніх тварин компанії Hill's Pet Nutrition, який був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Топіці, штат Канзас. Це надсучасний центр, який ілюструє прагнення до покращення здоров'я котів і собак. Окрім штату ветеринарів та сертифікованих спеціалістів з дієтології та внутрішніх хвороб, також тут працює близько дев'ятсот домашніх улюбленців. Пухнасті члени команди випробовують продукцію на міцність, гарантуючи, що домашні улюбленці отримують найпоживніші та найсмачніші корми з усіх доступних. Для того, щоб забезпечити пухнастих членів команди найкращим медичним обладнанням, цей об'єкт світового класу також містить повністю обладнану ветеринарну лікарню, сертифіковану Американською асоціацією лікарень для тварин. Глобальний центр харчування домашніх тварин дозволяє постійно вип-, е, впроваджувати інновації та проводити галузеві дослідження в сфері харчування домашніх тварин і шляхів його подальшого розвитку для покращення життя котів і собак в усьому світі. А взагалі історія компанії Hill's розпочалась наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Моріс Френк, молодий незрячий чоловік, подорожував країною зі своєю собакою-поводирем Баді. Однак німецька вівчарка Баді страждала від ниркової недостатності, і містер Френк звернувся за допомогою до доктора Марка Моріса-старшого. Доктор Моріс вважав, що хвороба Баді була наслідком поганого харчування, тому разом зі своєю дружиною Луїзою Моріс він розробив новий корм для домашніх тварин.
Команда Hill's Pet Nutrition включає понад двісті ветеринарів, дієтологів і спеціалістів з харчових продуктів, які щодня працюють над створенням нових раціонів. Щорічно компанія аналізує понад тридцять тисяч зразків, що дозволяє отримати близько трьохсот тисяч результатів. Це свідчить про велику увагу до деталей та прагнення до високої якості продукції. Hill's має понад сімдесят п'ять років досвіду в дослідженнях і є автором сотень наукових праць і розділів у підручниках. А з дві тисячі сімнадцятого року команда Hill's Pet Nutrition Science Technology отримала більше ста сімдесяти патентів у всьому світі, що підкреслює їхні інновації та внесок у галузь. У процесі виробництва зразки для аналізу відбираються кожні тридцять хвилин, що дозволяє ретельно контролювати якість. Готова продукція перевіряється на відсутність мікроорганізмів, збалансованість поживних речовин, термін придатності, цілісність упаковки та чудовий смак. Ці зусилля демонструють відданість компанії створенню безпечних та смачних кормів для домашніх улюбленців, забезпечуючи їх здоров'я та довголіття. Засновник компанії Hill's Pet Nutrition Марк Моріс відомий як автор основного підручника з харчування для котів і собак Small Animal Clinic Nutrition. Його праця є важливим джерелом знань для ветеринарів та власників тварин, які прагнуть забезпечити своїх улюбленців здоровим і збалансованим харчуванням. Компанія Hill's Pet Nutrition прагне до найвищих стандартів якості, тому їхні продукти відповідають європейським стандартам ФЕДІА. Ці стандарти визначають точний баланс поживних речовин, необхідних для здорового харчування тварини. Окрім того, корми Hill's Pet Nutrition відповідають вимогам АФКО – Американська державна асоціація з контролю над кормами. Це додатково підтверджує високий рівень безпеки та якості продукції. Hill's Pet Nutrition постійно інвестує у дослідження та розробки, щоб пропонувати тільки найкраще для наших улюбленців. Завдяки таким зусиллям вони створюють корми, які підтримують здоров'я та довголіття домашніх тварин, забезпечуючи їх усіма необхідними поживними речовинами. Компанія Hill's Pet Nutrition тісно співпрацює з незалежними ветеринарними лікарями, організовує навчальні курси, програми досліджень і симпозіуми. Hill's використовує наукові підходи, накопичені протягом багатьох років, тому ветеринарні лікарі часто рекомендують їхню продукцію. Власники тварин довіряють бренду Hill's Pet Nutrition, оскільки компанія не лише проводить дослідження якості та ефективності своїх раціонів у глобальному центрі за допомогою своїх експертів, а й надає продукцію для незалежної оцінки власникам тварин за межами центру.
Раціони Hill's Science Plan відрізняються збалансованістю і легкою засвоєністю завдяки ретельно підібраним інгредієнтам, які створюють правильний нутрієнтний профіль відповідно до стандартів ФЕДІАВ. Це забезпечує тваринам необхідний набір поживних речовин для підтримки їхнього здоров'я. Компоненти, що входять до складу цих кормів, мають високий відсоток засвоюваності організмом – понад вісімдесят п'ять відсотків. Це означає, що більшість поживних речовин ефективно засвоюється, забезпечуючи тварин всім необхідним для активного і здорового життя. Мінімальна кількість неперетравних решток свідчить про те, що корм забезпечує максимальну користь при мінімальному навантаженні на тв-, на травну систему. Інгредієнти з високою біологічною цінністю допомагають забезпечити оптимальний рівень засвоюваності. Це особливо важливо для вуглеводів, які використовуються в раціонах для котів, адже вони забезпечують необхідну енергію для підтримки активності та загального здоров'я. Завдяки такому підходу раціони Hill's не лише задовольняють потреби тварин, але й сприяють їхньому довголіттю. На цьому слайді ви можете побачити рекомендації ФЕДІАВ, які варіюються в залежності від рівня активності дорослої тварини. Тут наведені мінімальні кількості поживних речовин, необхідні для підтримки з-, життя дорослого кота. Наприклад, раціон Hill's для стерилізованих котів точно від-, відповідає цим нормам, забезпечуючи оптимальну кількість поживних речовин. Hill's ретельно дотримується стандартів ФЕДІАВ, що гарантує високий рівень якості та безпеки продуктів. Раціони Hill's не лише відповідають найвищим стандартам якості, але й є доступними за ціною. Щоденна норма корму для кота обходиться дешевше, ніж ріжок морозива, горнятко кави, проїзд у транспорті або комплексний обід у їдальні. Це робить Hill's не лише корисним і збалансованим вибором для вашого улюбленця, але й економічно вигідним. А тепер давайте поговоримо про особливі харчові потреби котів зрілого віку. І ми розглянемо і поговоримо про дорослих котів зрілого віку і про котів літнього віку. З віком коти зазнають ряд значних змін, які можуть впливати на їхнє здоров'я та поведінку. Однією з головних змін є зниження активності та енергі-, енергійності. Вони стають менш грайливими і більше часу проводять відпочиваючи. Втрата або збільшення ваги також є частим явищем серед котів зрілого віку. Ці зміни можуть бути викликані різними факторами, включаючи зміни в апетиті, метаболізмі та загальному стані здоров'я.
З віком у котів також знижується функція імунної системи, що робить їх більш вразливими до інфекцій та інших захворювань. Вони також можуть почати мати проблеми з зубами та яснами, такі як гінгівіт чи втрату зубів, що може впливати на їх здатність їсти. Зміни в поведінці котів зрілого віку часто включають збільшення тривожності або агресивності. Вони можуть стати більш замкнутими або, навпаки, більш залежними від власників. Коти зрілого віку також можуть втратити слух або зір, що може впливати на їх орієнтацію в просторі та взаємодію з навколишнім середовищем. Останніми змінами, які можуть спостерігатися у котів зрілого віку, є зміни в стані шкіри та шерсті. Їхня шерсть може ставати тоншою, а шкіра сухішою або менш еластичною. Всі ці зміни є нормальними для котів зрілого віку. І важливо надавати їм належний догляд та увагу, щоб забезпечити їм комфортне та здорове життя в зрілому віці. За останні десять років тривалість життя котів зросла на десять відсотків. Це стало можливим завдяки кільком важливим факторам. По-перше, власники котів стали більш обізнаними про здоров'я та потреби своїх домашніх улюбленців. Вони краще розуміють, як правильно доглядати за своїми котами, що включає регулярні візити до ветеринара і збалансоване харчування та належний догляд. А ось Американська ветеринарна медична асоціація надала ресурс, щоб допомогти власникам котів визначати реальний вік їхньої тварини або його еквівалент у людських роках, щоб допомогти власникам зрозуміти цінність регулярного медичного догляду, особливо за домашніми тваринами, коли вони дорослішають. Ось, наприклад, після двох років коти мають таку вікову форму, де чотири людські роки дорівнюють одному року тварини. У сім років вони вже є зрілого віку, а ось пенсійного віку вони досягають приблизно в одинадцять років. Коти зрілого віку можуть мати проблеми з перетравленням жиру, що може впливати на їхнє загальне споживання калорій. Жир є дуже важливим макроелементом, оскільки він містить більше калорій на грам порівняно з білками чи вуглеводами. Це означає, що проблеми з його засвоюванням можуть призвести до нестачі калорій в раціоні котів. Для котів, які втрачають вагу під час старіння, може бути корисним годування їжею з високим вмістом жиру та добре засвоєними білками і вуглеводами. Це допомагає забезпечити їх достатньою кількістю енергії та підтримувати здоров'я. Важливо також звертати увагу на рекомендації щодо жирів у раціоні. Якщо кіт ненавмисно втрачає вагу, йому може бути рекомендована дієта з вищим вмістом жиру. Це допоможе забезпечити необхідний рівень калорій і підтримувати оптимальну вагу та загальне здоров'я кота. Загалом жир від... жири відіграють ключову роль у раціоні котів зрілого віку, особливо тих, хто схильний до втрати ваги. Забезпечення їх правильним харчуванням допоможе підтримувати їхнє здоров'я і активність у зрілому віці. Для котів зрілого віку дуже важливо контролювати рівень фосфору в раціоні, оскільки високий вміст фосфору може сприяти розвитку хронічної хвороби нирок. Крім того, коти зрілого віку можуть мати проблеми з засвоєнням жиророзчинних вітамінів, таких як вітаміни А, Д, Е та К. Ці вітаміни важливі для підтримання здоров'я очей, кісток, шкіри та імунної системи. Антиоксиданти, такі як вітамін Е та бета-каротин, є особливо корисними для котів старшого віку. Вони допомагають захищати клітини від пошкоджень і можуть сприяти довголіттю та загальному здоров'ю котів. Також важливий вітамін бе дванадцять, рівень якого може знижуватися через втрату води або проблеми з засвоєнням поживних речовин. Вітамін бе дванадцять відіграє ключову роль у підтримці здоров'я нервової системи та виробництві червоних кров'яних тілець. Таким чином, забезпечення достатнього споживання цих вітамінів є критичним для підтримки здоров'я і якості життя у котів зрілого віку. На цьому графіку показано, як часто коти зрілого віку мають проблеми з перетравленням жирів. У котів старшого віку частіше трапляється низька засвоюваність жирів, менше вісімдесяти відсотків. Це явище вражає від десяти до п'ятнадцяти відсотків дорослих котів у віці від семи до дванадцяти років і до третини котів, які старші за дванадцять років. У зрілому віці коти можуть мати знижену здатність до засвоювання білка. Це може стати проблемою, оскільки білок є важливим компонентом для підтримки м'язевої маси і загального здоров'я. Однією з проблем, яка може виникнути, є саркопенія – втрата м'язевої маси, яка може почати розвиватися вже з віку семи років. Дієта зі зниженим вмістом білка може збільшити ризик розвитку саркопенії, тому для здорових котів зрілого віку не рекомендується зменшувати кількість білка в їхньому раціоні без вагомих причин.
Для здорових котів зрілого віку важливо забезпечити достатню кількість білка, щоб підтримувати їхню м'язеву масу і загальне здоров'я. А зараз давайте розглянемо дослідження щодо засвоюваності білків у котів. На графіку показано, як часто старі коти мають проблеми з перетравленням білків. У здорових дорослих котів білки засвоюються на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, а от котів зрілого віку менше ніж на сімдесят сім відсотків. Низька засвоєність білка є проблемою для зрілих котів, хоча це трапляється рідше, ніж проблеми з перетравленням жирів. Після чотирнадцяти років приблизно п'ята частина котів має проблеми з перетравленням білка. Таке зниження засвоєності білка з віком, ймовірно, пов'язане зі зменшенням м'язевої ма-, м'язевої тканини у котів зрілого віку. А тепер давайте розглянемо причини саркопенії. Механізм саркопенії є багатофакторний і включає відсутність фізичної активності, збільшення виробництва цитокінів, зниження концентрації гормону росту та тестостерону, зміни в м'язевих волокнах, резистентність до інсуліну та зниження синтезу білків. Важливо пам'ятати, що втрата м'язів пов'язана з багатьма факторами. А зараз давайте розглянемо сухий раціон Hill's Science Plan Mature Adult сім плюс, який рекомендований для зрілих котів віком від семи років. Він допомагає підтримувати належний рівень енергії, зміцнює імунітет і здоров'я життєво важливих органів котів зрілого віку. Курка, яка є в раціоні, є джерелом високоякісного легкозасвоюваного білка і сприяє збільшенню м'язевої маси. Насіння льону, яке є в раціоні, містить багато омега три та омега шість жирних кислот, які підтримують здорову шкіру та блискучу шерсть. А ось омега три також покращує здоров'я мозку та зору. Науково точно підібрані і збалансовані поживні речовини підтримують оптимальну фізичну форму у котів зрілого віку. Також раціон забезпечує організм тварини таурином, який є життєво важливим для підтримки здоров'я серця. Раціон не містить, е, штучних консервантів, барвників або ароматизаторів, але в раціоні є і міститься збалансований рівень мінералів для здоров'я нирок і сечового міхура. Також у кормі присутній комплекс антиоксидантів із клінічно підтвердженим ефектом, який нейтралізує дію вільних рати-, радикалів і підтримує імунну систему. А на цій таблиці ви можете побачити, що раціон Hill's для котів зрілого віку повністю відповідає загальним рекомендаціям. Це свідчить про високу якість продукту, який забезпечує необхідний баланс поживних речовин для підтримки здоров'я дорослих котів. У наведеній таблиці показані мінімальні рівні поживних речовин, рекомендовані для котів зрілого віку. Раціон Hill's Science Plan Mature Adult сім плюс відповідає всім цим нормам. Особливо слід звернути увагу на те, що кількість вітаміну Е в раціоні збільшена порівняно з мінімальними рекомендаціями. Це зроблено для того, щоб він виконував роль антиоксиданта і зберігав свої корисні властивості впродовж усього терміну придатності, а також для запобігання прогірканню жирів, що є важливим для підтримки якості та безпеки продукту. Hill's – це створено наукою. Дякую.